У ще одній львівській школі відновили басейн. Коштом міста там провели генеральну реконструкцію старого водного поля. Ремонт обійшовся понад один мільйон гривень. Тепер уроки фізкультури школярі проводитимуть саме у басейні.
Водичка тепла і плавається тут добре, і басейн дуже добрий.
Ну, нам дуже подобається плавати. Вміємо крилям назад на спині. Ну, ще там дельфіном.
Фізкультура у басейні буде лише для учнів молодших класів. Головне завдання шкільного басейну – навчити дитину плавати, а не зробити з неї чемпіона.
Друге завдання – це є реабілітація дітей, які потребують оздоровлення з проблемами із хребтом, із поставою. У нас є зараз консультації лікарів і спеціальні вправи, які будуть тут надаватися дітям.
За останні чотири роки у Львові відремонтували сім басейнів у школах та два у садочках. Цього року свій басейн матиме ще одна школа номер дев'яносто два.